У мене в руках адвент-календар від Staleks за 3800 зі знижкою за 3100. Вартий він того чи ні, зараз перевіримо. Виглядає він божественно, дорого-багато. Відкриваємо першу комірочку і отримуємо двохсторонній пензлик-трансформер. Його можна комбінувати і змінювати як завгодно, докупивши змінні пензлики. В комірці номер 2 ножиці для кутикули. В третій пододиск для педикюру, ну можна і для манікюру. В четвертій новорічна кулька, ціна невідома. Відкривши п'яту комірку, ви отримаєте ароматну свічку. Ціна також невідома. В шостій пластикова основа і змінні файли. В сьомій відновлююча олійка для шкіри. У восьмій LED-ліхтарик для сушки нігтів. Далі ви знайдете набір із трьох фрез. В 10-й комірці прикольний ось такий брелочок, в 11-й буде ручка лопатки і дві змінні частини. А в останній комірці ми маємо упаковку безворсових серветок. І загальна сума, не враховуючи свічку, брелок і кульку, вийшла. Тому я цим адвентом реально задоволена. А вам як?